Будь ласка. Дякую нашому меру, що нас не забуває.
Пані Сніжана мешкає на житломасиві Кривий Ріг, сорок один. Це колишнє селище Ілліча. Жінка виховує чотирьох дітей та ще чекає на поповнення у своїй родині. Як багатодітна мати, вона має право на отримання продуктових наборів від міста, яким, власне, і користується вже не вперше.
Третій раз вже отримую. Категорія як многодітна мама і малозабезпечена. Очень благодарна це нашому меру, що за нас не забувають, от, допомагають. Хватає і дітям, і мені, як говориться, всього хватає.
Жінка отримала пакунок від міста у тимчасовому пункті, відкритому на базі вісімнадцятої гімназії, що у Металургійному районі. Тут подбали й про тих криворіжців, що потребують такої підтримки, але з якихось причин не можуть отримати їх особисто, як от пенсіонерка Олена Григорівна.
Ну вот это, вы знаете, такое подспорье, что я не могу передать. В тот раз мне, как помню, приносили набор, то мне муки на аж, аж, аж хватило.
Продуктовий пакунок пенсіонерці додому доставила соцпрацівниця. У такий спосіб містян обслуговуватимуть до четвертого березня включно. Обидві жінки отримали пакунки з продовольством у перший день першої у цьому році хвилі видачі продуктових наборів, яка стартувала двадцять третього лютого. У порівнянні із минулим роком змін зазнав графік роботи пунктів видачі. Завітати до них можна з понеділка по суботу, з дев'ятої ранку до шістнадцятої нуль нуль. Зокрема, у Металургійному районі працюватимуть чотири пункти за такими адресами.
Це вулиця Костенка, двадцять три, Криворізька гімназія номер сто три. Це е, вулиця Бизова, сім А, Володимира Бизова. Це Криворізька гімназія номер двадцять шість та металургійний коледж Медична чотири. А також для зручності мешканців віддаленого жилмасиву Кривий Ріг сорок один, це колишній Ілліча, можна отримати продуктові набори у Криворізькій гімназії номер вісімнадцять, вулиця Шиферна, тридцять п'ять.
Видача наборів стартувала одночасно в усіх районах міста. Механізм та умови їх отримання залишилися незмінними. У деяких аспектах навіть вводять новації. Відтак Довгинцівський район став пілотним, де у тестовому режимі запровадили видачу проднаборів по карті криворіжця, що значно спрощує і облік, і отримання такої допомоги.
Оскільки це новий функціонал, ми його опрацювали і ми його додаємо до картки. Тобто ми його попередньо записуємо на картку, після цього людина, після запису цього додатку, Е, Проходить до місця видачі наборів, валідується своєю карткою один або два, або три, або п'ять разів, в залежності від того, скільки наборів йому е, він має право отримати.
Першими цьогоріч проднабори отримають криворіжці з дев'ятнадцяти пільгових категорій із розрахунку один набір на сім'ю, виключення багатодітні та прийомні родини, а також дитбудинки сімейного типу. Вони можуть отримати і п'ять наборів за умови, якщо в них знаходяться більше одинадцяти осіб.
Це особи, які отримують допомогу як одинока мама, малозабезпечені сім'ї, сім'ї, які виховують діток з інвалідністю, в складі яких є особи з інвалідністю з дитинства, сім'ї загиблих, померлих у війні, військовослужбовців у війні з Росією і багато ще інші, ті, які отримують, перебувають на обліку в територіальних центрах і отримують безоплатну послугу догляду вдома, тобто дев'ятнадцять категорій.
Як і минулоріч, ця хвиля видачі проднаборів не остання. Поетапно таку допомогу отримуватимуть й інші пільгові категорії криворіжців.
З сьогоднішнього дня по дев'ятнадцяти категоріям населення ми видамо більше тридцяти тисяч продовольчих наборів. В минулому році ми видали більше трьохсот тисяч, і я вважаю, що в наступному місяці ми розпочнемо другу хвилю видачі продовольчих наборів, так і будемо робити, щоб охопити всі версти населення.
З питань роботи пунктів видачі, доставки наборів за місцем перебування та інших можна звертатися як безпосередньо до місць видачі продуктових наборів, так і телефоном за номерами гарячої лінії районних управлінь праці та соціального захисту, а також контакт-центру п'ятнадцять двадцять чи на сайті спілкуйся крапка кр крапка гов крапка ю а. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.